Сьогодні ми святкуємо іменини Іллі. В цей особливий день ми хочемо висловити вам найщиріші вітання та побажання. Нехай кожна мить вашого життя буде наповнена радістю, достатком та успіхами. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного затишку та великої долі у всіх справах. Нехай кожен ваш день приносить вам нові досягнення та незабутні враження. Нехай цей день стане початком нових великих звершень і ще більше радісних моментів у вашому житті.
Мить безкінечності, так, я давно вже звик, сни, я не бачу їх, ми вже давно не ті. Свист, декілька секунд, страх, мій найкращий друг, як би не було в голові музика. Дай Господь ще сил спав, бути на щиті тих, кого забрав обійми. Брат, це кожен тут біль, один на всіх ціль, знищити всім, повернутися, брат, це кожен тут біль, один на всіх ціль, знищити всім, повернутися, Най, брат, біль, ціль, всім страх, як бій, дай спав тих брат, біль, ціль, всім най, най, страх, як бій, дай спав тих, брат.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.